Багатостраждальна 13-та школа, на превеликий жаль, багато років не вдалося зрушити з місця вирішення цього питання. Однак нам пощастило завдяки нашим міжнародним контактам, нашій хорошій репутації серед міжнародних фінансових інституцій ми змогли виграти грант на добудову 13-ї школи. Сьогодні підрядник активно виконує роботи. Були певні проблеми із початком робіт в минулому році, зокрема в кінці осені, на початку зими. Власне, вже й погода не зовсім дозволяла ці роботи виконувати. Зараз роботи дуже активно ведуться. Все буде залежати від того, як наш фінансовий донор, організація, яка надала нам грант ПРООН, буде виконувати той фінансовий план, який в нас затверджений. Якщо фінансовий план буде виконуватися, не буде збоїв, ми однозначно що завершимо цю школу в цього року. Якщо будуть збої фінансового плану, ну, доведеться трошки зачекати. Можливо, будівництво затримається, але я вважаю, що ми і так повинні бути вдячні, тому що це кошти, які виділяються для нашої громади як безповоротна фінансова допомога.